Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні зранку був дощик, потім так хмарно було, сонечко то визирає, то ховається. І я вирішила відкрити ось свій парник, щоб загартовувалась розсада капусти. Ось один такий маленький рядочок і тут трохи побільший. Так потрошки буду її вже загартовувати, бо треба вже буде пересаджувати. І ось тут бачу, що є вже перший урожай. Маленька вона, звичайно, редисочка. Але я нарву зараз її, так сказати, і прорву заодно, бо вона в мене густо, і буде нам салат. У нас є там молода капусточка із домашньою редискою. І будуть вітамінки у нас такі. Це я сама винна, насіяла густо. І вона маленька. Якби трошки рідше, то б вона вже була така побільше, але нічого. І така піде. Трошки її прорву, і та, що залишиться, буде рости більше. Так, тут ще один рядочок редиски. Вона була якраз посередині в парничку, і тут, бачу, вона більша. Тут тепліше, напевно, було. Тут ось, ось така. І ось така гарненька. Звичайно, вона і більша може бути, але ми ж не чекаємо. Хочемо спробувати вже своє домашнє.
Так.
Так, трошки її прорвала і таку повиривала, де немає, ще не зав'язалася, бо дуже густо насадила, щоб вона швидше росла. Помідорчики ростуть тепленько, то вони прям так швидесенько ростуть, вже он листочки справжні з'явилися. Так що скоро будемо і помідори загартовувати, не тільки капусточку. Ще так десь з годинку постоїть і буду вже вкривати її цим тунелем, бо вже починає так в'янути листячко потрошки. Сьогодні дві годинки, завтра дві чи три годинки. І нехай загартовується. Ось такий у нас перший урожай редисочки. Якби вона була рідша, я б її, звичайно, не проривала, вона б ще підросла і було б добре. А так, що маємо, то маємо. Трошки прорвали і заодно скуштуємо вітамінки. Отак, то вистачить нам спробувати. Зараз обріжемо і там жменька буде нам до капусточки.
Свинки, що ви робите? Так, ось ці свинки, робимо їм там он сарай, бо треба переселяти. Вони вдвох, дві свині почали трохи битися, і припадає, що на кінець липня їм треба буде пороситися, то треба нам ще сарайчик, бо не вистачає, нема куди їх відселяти. То ми ось працюємо потихеньку. Вчора трохи працювали, сьогодні думали, більше зробимо, але ні. Дощ був, трошки розпогодилось після обіду, то щось тут крутимо. Ну, чоловік зараз тут працює, я їсти готую, але все-таки допомагаю щось йому там то прикрутити, то ще щось зробити. Гукає мене, щоб допомогти, бо одному ж незручно. То й так працюємо.
Да.
Що, поміняти цю? Викручувати?
Та ні, ну надо ще ж на одний. Да. Да, сейчас померю.
Треба нам зробити опалубку, і вже діло далі піде швидше. Бо з цією опалубкою морока. Треба буде зараз іще там брати штафет, підбивати, в нас куски є, щоб вона ж рівнесенько було, стояло, коли заливати, щоб воно нікуди не рухалося. Ще, ще діагоналі треба виставити рівно, щоб було. Ми виставляємо діагоналі за допомогою двох рулеток. Вже навчилися, так як робили прибудову до будинку, то вже ми знаємо, як, а то так морочилися з цими діагоналями, щоб їх правильно виставити. То ось така в нас сьогодні робота. Працюємо потихеньку, поки дощика немає. Так що залишайтеся на каналі, хто дивиться, і будемо разом будувати міні-сарайчик такий. В кухні готую їсти. І ось до чаю у нас сьогодні таке печиво. Печиво з м'ясорубки. Захотілося мені чогось такого пісочного приготувати, так як треба було використати кудись сметану. І вирішила я зробити таке печиво. Мені сподобалось. Там різні насадки, і там, де тоненьке, мені найбільше сподобалося. Смак виходить такий, майже як в магазині. Мені бабуся в дитинстві таке печиво робила, але, звичайно ж, не за таким рецептом. Це я рецепт знайшла в інтернеті і ось зробила.
Зараз така погодка, дощик. Зараз будемо пити чай з таким печивом. У нас он дощик такий припустився, такий добрячий, можна сказати. Я всю свою роботу зробила, яку мала, їсти приготувала. На вулиці така погода, що немає що робити. Та й вже сьома година вечора, йду до хати. Зараз будемо пити чай з печивом, а та треба там з синочком трішки позайматися уроками, так сказати. А вам, друзі, дякую за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. Будьте здорові! До побачення!